Слава Ісусу Христу!
Ми чули, у вас є молодий.
Є?
Вчора був.
Вчора?
А де він є?
Але ми ще чули, що нині день народження. Ми на два свята прийшли сьогодні.
Вчора був, а десь пішов, ми де знаємо, де він пішов.
Кажи, Ліда, що у нас молодих є дуже багато.
Ну.
Ну, воєнкомат має що робити.
Ми його сховали за того сьогодні.
Бо ми не знаємо точно відки.
Оце, що ми прийшли, то гірше воєнкомат.
Так? Ну, ми за то і сховали, би його і не було. Ну, а зараз будемо видіти, як то буде. Чи надовго.
Де він є?
Його воєнкомат вже не бере.
Підходить, не підходить?
Ні, нам ті не підходить.
А що то не той?
Ні, ви щось нам поміняли.
Їдьте гета, де вам друге взяти?
А як ви другий? Ви приїжджали просити, то був інакший, був молодший. Що нам таке підпіває?
Молодші закінчили.
Він дуже Давайте нам- Який воєнкомат ніхто?
Ну, але, але його воєнкомат вже не буде брати.
Давайте нам сюди молодого, бо ми їдемо геть.
Та я не старіший, що паспорт показав.
А нащо мені ваш паспорт? Ви виділи нашу молоду? Виділи? Ну то дайте нам молодого, ми теж хочемо все подивитися. Дайте.
Ми, так, файно, але...
Дружби, нам це не підходить. Принес, приведіть нам мужчина гарний, дякуємо, але давайте другого.
Ну, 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 добре,
Та добре, добре. А ми хочемо того другого. Так.
Ми добираємо трошки.
Так, ми
Ну то мерзніть. Трошки треба померзнути. Бо так
Вони ще нині перебирають, а завтра залежить.
А де ви їх берете, нам скажіть?
О, ще один.
Прекрасно.
Файний.
І то не то.
Файне.
Слава Ісусу Христу!
Ви готові?
Ви готові до весілля?
Так.
А де Діма?
Який? Я Діма?
Ви Діма? А я Наталя, але нам треба Діму.
Ні. двадцять сім років мені.
Ні-ні-ні, Діму треба.
А Діма буде двадцять сім?
Діма
Файний хлопець, що?
У вас немає скільки ваги.
Ви файний
Але у вас борода села.
Не дотягує.
Мене дотягує.
Сильний хлопець.
Я ви сильний, гарний, але приведіть нам Діму. То що ми тут наїхали з новиці?
А чого дурно? Та ми вже вам другого приводимо.
Ні, нам треба Діму.
Я ж вам казала, ми перебирливі.
Так.
Перебирливі?
Ми приїхали по Діму, ми з Дімом поїдемо. Давайте йдіть по Діму. Так.
То все одно не то. О!
А то вже
То вже друга справа.
Це вже підходить.
А вже похожий на молодого.
Тепер похожий.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу.
Ну, як?
Чи ні?
Ось так, я не знаю.
Це вже
Це підходить.
Кажіть щось, кажіть файний, не файний.
Безподобний.
Нема тобі ради.
Ну,
Замовкла, ні словечка. Ну, так, так вона вже пізнала, що точно, ні?
Ми просто пряму трансляцію ведемо. Вона.
Ага.
Все бачу.
Дружки.
Продаєте, так? Продаєте молодого.
Що, зараз?
Віддаєте нам його.
Зараз.
Взагалі-то ми вам віддаємо.
То ще сорочка, як то воно?
Ми від... Та, ми продаємо.
Ви продаєте, ми у вас купуємо.
Ну, євро цього року.
Добре.
Ні, не так. По курсу євро закладеного на двадцять п'ятий рік. На два... Так, там краще.
Вікігай, вікігай, рухом, то все, процедура.
Де там сестра, брат, Допереду.
Їм ти тоді свої десять гривень.
Дивись, я тобі тако чесно скажу, за село, то навіть його, його пластмаски.
А ти вже взнавала. А так?
Кажи, Ваня, то мало, ні?
Ага.
Кажи ще, ще.
Діма, та то не на Боже в церкві.
Давай.
Ти уявиш, ти приїхав на митницю. Хочеш проїхати за кордон.
Ой, Гайка!
Привіт, зелені.
Не потягнемо.
Мало, ні?
Мало, мало.
Мало.
Давай, ти не з тої сторони тягнеш.
Добре, добре, я тягну.
Вибирай звідси,
З тої сторони вибирай. Давай, давай.
А може, а може ті два молоді більше мають, і ми
А вже, вже.
О, вже трошки підросла.
Ще одну.
Прибіг у вас по транці. Давай, давай того, ти що?
Буде, буде.
У нас молода дуже дорога.
Молода.
Вісім років ходив, придивлявся, придивлявся і увидів, що кращої нема. Давай.
Давай, витягай останню купюру. Я поки ту не даш останню.
Все, все, то вже пластмаску можете викидати, на сорочку стане.
А тепер ми продаємо букети його сорочці. Добре, давай, давай.
Це все за букет, а тепер давай за сорочку, Діма.
О, букет дорогий.
Все, сорочку.
Стає вам? Ванька, стає?
Та є, Ванько.
То є.
Стає.
Так, так, даємо.
Ти бери гроші, а ти сорочку.
Забирай гроші.
Забирай гроші.
Передаю.
Забирай
Кажи вам.
Передаю молодому шати, щоб молодого шлюбу брати.
Дякую.
Так, ходи, сюди, ходи сюди. Е, а ще букет, так? Чи що ти даєш?
Так.
А за боки теж треба платити.
А, а я собі думала, так? Так. Ну то давайте тепер по трошки і.
По сто грам.
Що я сам лишив?
А староста ваш не бере?
Ні, ні.
Староста. А староста. Беріть, а тато? Де тато? Ви не берете? Тато.
А він за рулем теж.
Це добрий початок.
Ну то він
Ні, чекай, чекай.
Наша їде.
Тепер за столом.
Дружби. Ну та не. Беріть, беріть. Не файно. Давай сюди ближче.
А мені ще в церкві треба стояти.